Автор ідеї примноження велопарковок у місті – лідер дітей підземелля та музикант Юрко Журавель. Він же є і розробником ескізу металевої конструкції. Каже, хотів, щоб було цікаво, патріотично і не так, як в усіх. Зупинився на вежі старого замку.
Наше громадське об'єднання, воно складається з завзятих патріотів. І хто, як не ми, маємо любити місто Рівне. І зараз нашим основним гаслом є «За Рівне зрівняю з землею».
Уже готові 8 подібних парковок. Їх члени громадської організації зробили за власні гроші. Пізніше конструкції продаватимуть структурам, які забажають встановити їх біля своїх офісів. Охочих зголосилось чимало, кажуть активісти. Відтак невдовзі у місті таких велостоянок можна буде побачити понад два десятки. Першу ж подарували краєзнавчому музею.
Я думаю, майбутнє за тим, що до нас будуть приїжджати не тільки на автобусах туристи, не тільки машинами, а й велосипедні будуть екскурсії.
Оригінальна, але не функціональна. Так охарактеризували новинку затяті рівненські велосипедисти. Тут же взялись перераховувати недоліки.
Наприклад, при такому паркуванні, прищібаючись лише за заднє колесо, ви можете лишитися без велосипеда і лише з одним заднім колесом. Відповідно, щоб нормально пристібнути велосипед, потрібно ставити його поперек парковки, даби защібнути за раму. Тобто таким чином велосипед займає всю парковку.
Про недосконалість знали, але свідомо її не усунули. Ініціатори встановлення парковок кажуть, тоді б їхнє виготовлення коштувало дорожче, а вони виходили з того, якими фінансами володіють. Переконані, сама форма оберігатиме парковку від пошкоджень, а велосипеди від крадіїв.
Я впевнений, що ні до парковок цих не буде застосовано якихось актів вандалізму, так і рука у якихось там злодіїв не підніметься з цієї парковки виймати велосипеди.
Ірина Веселовська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».